Є знижки на Отривін п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ситуацію на фронті проаналізуємо з гостем нашої студії Іваном Тимочком, головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Одразу до найскладніших ділянок – це Курахово, Торецьк, е, правильно?
Вугледар, Курахове.
Після е, захоплення Вугледару е, проглядаються які плани росіян і якою є інтенсивність їхнього наступу? Вони збавляють е, чи навпаки нарощують сили?
Почнемо з того, що наступ вони збавити зможуть за однієї умови, якщо ми дійсно зможемо наростити теж в себе настільки великий потенціал, щоб їх зупинити. Оскільки рух російської армії – це перш за все виживання не стільки російського генералітету, як виживання самого режиму Путіна чи самого Путіна як, як політичної фігури. Оскільки якщо російська армія перебуває в інтенсивному наступі чи проводить наступ, я не кажу його результативність, але проводить, це дає йому гарантію обґрунтовувати принаймні свою оцю кроваву війну, оцей його наступ, і обґрунтовувати чи годувати якимись перспективами великих перемог російське суспільство. Щойно російська армія зупиняється або, дай Боже, взагалі починає відступати навіть на тактичному рівні, але, скажімо, по пев... на певних ділянках фронту, це може викликати серйозну проблему всередині Росії з урахуванням Курщини. Оскільки Курщину вони намагаються приховати в інформаційному просторі або применшити. І тут ми уявляємо, наприклад, що той самий Покровський напрямок, ворог зупиняється повністю або починає відкат, який в політичному плані вони вибрали один з інформаційно прив'язаних, власне, російської уваги, російського суспільства до Донеччини, мовляв, ну, от на Покровську ми наступаємо, а Курщина зачекає, тим паче там не так все страшно, українські військові ж не ріжуть, не мародерять. Так зайняли, так наступають, але себе навіть українські військові не визначили, як там, скажімо, якимось інституцією, тобто, що ми, що ми окупанти, чи, чи ми окуповуємо, чи ми беремо під протекторат. Ні. Українська армія заявила, ми там будемо воювати з російською армією. Ну, тобто, нехай російська армія воює на Курщині. Так це подає Путін, путінська пропаганда. І рахуємо, розуміємо також, що цей об'єм дедлайнів або вимог Путіна, які він ставив перед російським військовим командуванням, не виконані. Це, якщо ми говоримо тактичний рівень Покровськ, Часів Яр зайняти ці два населені пункти, не зайняті. Це пов'язано ж більше з військовими, насправді, викликами, ніж політичними. Чому? Тому що, власне, там склалася ситуація на Покровську така, що ворог для того, щоб досягнути серйозного, хоча б оперативного рівня успіху, він Змушений наступати на декількох напрямках. Ну, це ми знаємо Вугледар, це було Курахове, і не стільки Курахове, як Курахівське водосховище, Селідове і Покровськ. По суті, що Курахове, що Селідове, та і Покровськ взагалі, міста більші за населенням, аніж Вугледар. І це міста не стільки промислові, як був Вугледар, тобто який будувався в часи Радянського Союзу. Це міста, які мають більшу таку історичну тяглість, тобто там добудовувались, розширялись, немає конкретних висоток, тільки висоток чи промислових об'єктів, таких масштабованих, як шахти, шахтних, як це, скажімо, був Вугледар. Звичайно, атакувати ці міста їм прийдеться в рази більше і довше. І окрім того, для того, щоб дійсно мати на Покровському напрямку якийсь серйозний контроль, скажімо, за логістикою чи за шляхами, їм вкрай необхідно вийти хоча б на межі чи рубежі Курахівського водосховища, оскільки це їм дасть можливість свій час як і контролювати територію, це їм би дало можливість, вийшовши на Курахівське водосховище, бо навіть якщо глянути по карті, воно, умовно кажучи, зараз розділяє лінію наступу ворога Курахове, Селідове і там уже от в сторону Вугледару. Вони сподіваються, що це їм дасть в свій час можливість вивільнити частину військ для того, щоб задіяти на, власне, на Покровському напрямку, чи в сторону атаки Покровська, чи район Селідово. Тому бої зараз триватимуть. Щодо Вугледару, з однієї сторони ми розуміємо, ми знаємо, це вже не таємниця, українські війська звідти вийшли, так, але ворог стикнувся з тією ситуацією, що якщо б вони зайшли в Вугледар, скажімо, на початку двадцять другого, як вони в кінці штурмували, вони би зберегли інфраструктуру міста, вони би могли швидко в нього зайти і розкинути, умовно кажучи, розквартирувати свої війська, розтягнути, поховати техніку підземних, там, шахтах чи на підприємствах. Тобто використовувати інфраструктуру для того, щоб наростити війська і створити плацдарм для наступу. Оскільки Вугледар зруйнований, інфраструктури немає, банального світла немає, каналізування знищено, підприємства зруйновані, навіть українські війська відступали, ми розуміємо, що все те, що ще могло так чи інакше бути використано ворогом, швидше всього або підірвано, або виведено з ладу. І тому на території Вугледару вони навіть від банального просто провести розмінування потрібен час для того, щоб заводити масу своїх військ у це зруйноване місто. Тому ми бачимо, що на Вугледарському напрямку бої є, але просування якихось масштабованих таких немає. Тим паче вони не змогли Вугледар охопити в свій час з флангів. Вони мусили йти в лоба. Скажімо, як свій час було з Авдіївкою, вони її обійшли з флангів і змушували наші війська виходити в такому плані, що, по суті, вони покидали спішно, тоді як Вугледар, знаємо іншу ситуацію. Ну і окрім того, що варто розуміти, що і Часів Яр теж наказ Путіна був, дедлайн був зайняти, не зайняли, просувалося, просувалося в термінах. І є окремий дедлайн на указ зайняти Донецьку область. Отже, три накази, які не виконані Путіном. Давати ще один додатковий, зачистити Курську область, ну вони це пробували на початках, коли там, пригадуємо, Путін поставив два тижні, але потім вони це забули.
До жовтня.
Та, ну, там два тижні забули, все, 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 стихло питання. Тому е, в цих, цій ситуації маємо розуміти, що е, ворог, з однієї сторони, ми чуємо постійно, ворог просувається, просувається, так, ми чуємо, що там ворог накопичує сили, ворог атакує. Але ми маємо розуміти, що загальний стратегічний задум наступу, який планувався Путіним, під який виділялися війська, ресурс, техніка, обладнання, він не досягнутий. А це вкрай важливо розуміти, навіть не оперативному рівні, а на, на стратегічний ми мовчимо. Чи вони будуть пробувати далі? Так, звичайно, будуть намагатися.
А чим це обернеться, що не досягнуто? Це не вперше вони не досягають визначені Путіним строки.
Донецьк для, для нього, Донецька область для нього вкрай політично важлива.
В які строки?
І тут вже це, це строки є, строки є, терміни є, бо кожне планування наступу військового є, яке має свої терміни, строки.
Чи це не обмежено в строках? І для...
Але це даватиме можливість йому і тасувати всередині командування, це йому дає можливість впливати на війська і, скажімо, чи неугодних, чи не давати консолідовувати всередині навіть генеральському пулу, який би міг бути апріорі невдоволений, тому що кожен з них і кожному ставиться, вони не виконують, міняють, приходять другі. Кожний наступний прихід командування російських генералів на напрямках вважає, що вони єдині, які справляться. І так продовжується. Для нього важливо, вкрай важливо зайняти Донецьку область, оскільки це дає йому можливість окреслити виконання хоча б одного політичного завдання, так званого С В О. Вони настільки вже самі цього свого С В О бояться, що вони ж Курщину не включили.
Тоді по-іншому поставлю питання. Е, перед чим? Тобто досягнути цього перед чим? Що далі? Яка стратегія?
Тоді він принаймні може виходити на міжнародній арені на якийсь переговорчий процес. Не обов'язково припинення війни в Україні, абсолютно ні. Але на якийсь переговорчий процес для того, щоб він міг обґрунтувати навіть для свого населення. Я перепин... я йду на переговори, ми припиняємо війну, ми припиняємо інтенсивний наступ, ми освободили народ Донбаса. Красиво? Красиво. Тут він може тоді принаймні обґрунтувати. Росія зараз теж в такій ситуації, що в такому рівні, як вони зараз ведуть війну, вони не зможуть довго вести.
Чому? Вони планують збільшуватися до півтора мільйона. Вони збільшили виробництво дронів в п'ять разів.
вдвічі танків. Щоправда, можливо, ці танки як донорські, так і автівки, так і само, може, враховуючи старі танки, перебирають нові.
І навіть більше вони додали до свого видатків в бюджет на наступний рік там на двадцять п'ять мільйонів. Але усе одне є але. Якщо раніше ми пригадуємо після цієї так званої е, обмеженої мобілізації, коли так вони почали, вони побачили, що це викликає негатив в російському суспільстві, вони перейшли в певний такий режим дійсно намагання підготовки військових. Тобто вони їх відправляли за Урал, вони намагалися вчити. От ми навіть ми пригадуємо свій час дисонанс, коли прийшли чмобіки, якими вони закрили, а потім вже і наші військові побратими говорять, що після чмобіків почали приходити регулярні війська. Ну, це вдалося їм компенсувати різницю за рахунок підняття виплат, за рахунок змушування там мігрантів, яких натуралізовували, тобто яким давали громадянство. Це і почала робота найм приватних компаній, це і в той час вони якраз наростили були міць Вагнеру, того ж самого Пе Ве Ка чи інших приватних компаній. Тобто вони набрали ресурс, який могли чергувати для того, щоб перше зупинити наші війська контрнаступі, а потім наростити певні сили, пробувати переходити в контрнаступ. Плюс не забуваємо, що у нас була велика дира в поставках озброєння від союзників через внутрішньополітичні якісь ситуації європейських і американських політиків.
Вона досі не набрала обертів.
А зараз що ми спостерігаємо? В Росії закривається ряд в'язниць. Це означає, що немає настільки легко брати ресурсу вже в'язнів, щоб давати можливість готувати від війська навіть на Покровському напрямку, який вони вважають один з пріоритетних. Зараз наші бійці все частіше беруть в полон росіян, які буквально місяць-два тому уклали контракт. Тобто ми бачимо, що як то в лапках епоха чмобіків починає вертатися. Другий момент. І третій, з'явилася Курська область. Проблема для них, оскільки вони мали певну почерговість резервів, які вони вважали, що вони задіють в Україні поетапно. І їх формували і навчали, готували під ведення такого типу війни. Тобто штурмів, піхотних за підтримки авіації і артилерії. Зараз, коли з'явилася Курщина, оці резерви, які вони планували задіяти зараз, там вересень, жовтень, ну, на осінній період, mm-hmm. вони змушені були задіяти на Курщині як необстріляних. Тому і ці війська і не показали їм результат. Зараз Донецький напрямок, вони намагаються утримувати такі інтенсивності з розрахунку на те, що все-таки знайдуть десь слабке місце в нашій обороні, щоб зайняти Донецьку область. Для них насправді ціль зараз вийти в район Краматорська, Слов'янська, Дружківки, Константинівки, для того, щоб вже охопити Донецьку область. І, так, і це, знову ж, проба наступу на Часів Яр не вдалася, Часів Яр не взятий, Покровськ як застряли там на відстані десяти кілометрів, так цей, вони намагаються тоді і в лоб.
І на шляху Торецьк. Угу.
Лоб – це є, по суті, Торецьк, Нью-Йорк, і, ну, оце, що я кажу, вони завжди
Вони клином зайшли в Торецьке, там вуличні бої. От наскільки...
намагаються підхопити, власне, момент, то, що ми з вами говоримо, виявити слабкі місця. Вдалося їм підловити там на, на ротації чи на, на інших умовах наші війська, вони почали там тиснути.
А у вуличних боях е, у кого перевага?
Знаєте, якщо, як сприймає Росія? Якщо ти запускаєш якусь тактику, вона працює, значить в тебе перевага. Якщо вони можуть запускати безлімітно людський ресурс і просуватися там на сто-двісті метрів і, і закріплятися, значить це працює.
Але закріпитися? Це ж не тільки е, е, зайти.
Те, що вони втрачають людей, ну це вже...
А з досвіду того, е, наскільки я пам'ятаю, що жодне місто вони отак от в лоб не зайняли. Вони потім підключали авіацію і намагалися створити з флангів.
Вони всі руйнують, а Торецьк, вони ж так само руйнують кабами. По суті, в них зараз є два напрямки, по яких вони мають перевагу і застосуванні своєї тактики, стратегії і оперативного рівня завдання. Це піхота за підтримки авіації і артилерії. Бронегрупи вони використовують хіба коли виникає таке, чи виникають команди, чи завдання для якихось стрімких кидків, ударів. Ну, там, скажімо, їм розвідка доповіла, що там у нас ротація відбувається, переміщення, чи от просто є якесь слабке місце. Так? Вони намагаються в цю сторону кинути бронетехніку. Вже як раніше вони проводили масовані атаки бронетехнікою, зараз це набагато менше. В плані безпілотників, так, вони викор... у них була серйозна перевага ще влітку, скажімо, в розвідувальних дронах. І це в них була дуже серйозна тотальна перевага там в межах ста кілометрів від лінії фронту. То тоді, як ми навчилися боротися дуже простий спосіб дронами камікадзе, які полювали за їхніми розвідувальними, зараз, скажімо, паритет. Але той сама Курщина, наприклад, вони ж не змогли вчасно визначити і наше скупчення Збройних сил.
Угу. Пане Іване, я вам дякую за цікаву розмову. Чекатиму ще на зустріч в студії. Це був Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України.